На тіктоці.
Ні, хто там був? <coughs> Я бачив катану, його дівчину, Настю, Сірого і себе.
Я... Ну да, да. І того я ще раз запустив, ще раз чекаємо.
Е, Twitch, да?
Угу. Треба все остальне має пахати.
Заходжу.
Чорний екран?
Абієбус. Абієбус.
Я щось не розумію.
Абієбус. Абіїкс.
То вируби поки Twitch, блядь, давай так, типу, чисто.
Абієбус.
Що там, TikTok
Абієбус.
Так мені треба налаштувати,
і.
Абієбус.
щоб завтра все працювало.
Абієбус.
Ну да, тоже, сука, факт.
Абієбус. Абієбус.
<laughs> Можу сам себе репортнути, поняв?
Абієбус.
Та чекай ти своїм піпусом, воно не працює у мене.
Абієбус.
Зараз хтось получить
Абієбус. Абієбус.
бан на тридцять секунд.
Абієбус.
І мене це харить, блядь, я не розумію.
Абієбус. Абієбус.
М, а може щось з настройками?
Абієбус.
Старик, як ти... Як ти настроїв G T A?
Абієбус.
ChatGPT, блядь.
Абієбус.
Факт.
О, зла людина.
Да, зла, зараз буде дуже зла людина.
Злий абієбус. Злий абієбус. Злий абієбус.
Ой, блядь.
Злий абієбус.
Злий, злий.
Злий абієбус.
Не знаю, бо в нього ніхуя, сука, не працює, блядь.
Злий абієбус.
У мене, сука, другий день ніхуя не працює. Я, сука, вйобую два своїх вихідних, блядь, на цю хуйню.
Злий абієбус. Злий абієбус.
Reload. А може це у всіх з твічом?
Злий абієбус.
This video was cancelled.
Привіт.
Please try again.
Злий абієбус.
Окей, а ну до когось ще зайти.
За.
А в- у інших
Злий
Блядь.
працює.
абієбус.
Окей, це щось у мене не працює.
Ти дивись, е, дивись
Значить.
Злий абієбус.
україномовно. Україномовних.
Злий абієбус.
А ну найди когось швиденько україномовного.
Злий
Що можеш?
Нехуй петь.
абієбус.
Злий, да, дуже злий.
Злий абієбус.
Дуже-дуже запуск безпечно
Злий
Іди, іди
комп'ютерного режиму.
абієбус.
винця в'їбе.
Та я зараз точно піду щось в'їбу.
Злий абієбус.
М, Ну, прикол в чому, що студія Мінкас працює, в хардкора теж все працює.
Ну, то це значить, у мене якась локальна хуйня.
Злий абієбус.
А може в мене щось просто.
Злий абієбус.
А Twitch міг за неактив видати якісь...
Злий абієбус. Злий абієбус.
Якусь тему, чи ні?
Злий абієбус.
Хуй, я знаю, старик, того я не шарю.
Злий абієбус. Не. Не міг.
А ну дайте хоч чат собі виведу.
Злий абієбус.
Боже, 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 боже.
Та там, тебе там хуями криють.
Привіт.
Злий абієбус. Злий абієбус.
Та, ну, ну не спамиш настільки, будь ласка.
Злий абієбус. Злий абієбус. Злий абієбус.
Дякую.
Ясно о.
Та ж не настільки просто. Запустив мій стрім через Streamlabs.
Не люю, блять. Не цінять.
Зато дивись, блін, залітає тік. А скільки там на TikTok? Ну, так собі хоч на телефоні відкрию TikTok.
Ясно о.
Так, ребятка, я, коротше, цей. Тестовий стрім. Того контенту сьогодні не буде. Я сьогодні налаштовую своє залізо, яке я якоби оновив собі, і думав, що все буде охуєнно. Ну, графа, як ви бачите, охеренна, в принципі. На Тіктоці графіка, ну, якість графіки набагато краще стала. Ну, мені так, по крайней мере, здається.
Ну, блядь, набагато нахуй.
Прям даже, прям, блядь, охеренно сочна картина.
Цікаво сидіти в тиші.
В смысле сидіти в тиші?
Чекай.
А що? Ні, мікро працює.
Ні, тебе, тебе чути. Тебе в Тіктоці чути.
Да чи ні? Да чи ні?
Та ні, що ти маєш на увазі, чи сидіти в тиші?
Да чи ні? Да чи ні?
Але душі душніло, запустимо ті стрім через Streamlabs, все працює, але...
Да чи ні? Ахах. Ахах. Да чи ні?
Ні-ні.
Де є? Що? Ну? Ні.
Що таке? Дочекайтесь своїми цими... О, Ната... Наталя, боже, сто років Наталя до мене не заходила. Так, із кодуванням відео.
Да чи ні?
Угу. Чекай, чекай, чекай. Це означає, що Twitch не зміг завантажити відеопотік, є кілька можливих причин.
Добрий вечір.
А.
Блет.
Добрий вечір, вітаю. Twitch досить чутливий до налаштувань, keyframe interval. Так, ключових кадрів має бути рівно дві секунди. Профіль main baseline. Що воно хоче від мене? Level чотири нуль або нижче, кодек.
Чого з'їздиш, минулого тижня була?
Да? А я не був минулого тижня, я минулого тижня був у відпустці. Перевір Streamlabs, прийти, вимкнути анонс.
Йобує як може. Кума, привіт.
У, все забув.
Бітрейт. А, бітрейт для Твіча максимум шість тисяч. А я у мене там десять тисяч стоїть.
Привіт, привіт.
Ребятки, офаю стрім знову. Щас, щас вернемося. Сорян, ну, блядь, тестовий стрім, сорян, ну. Поки Twitch не запущу, я, блядь, не здамся. Да, рука лицо.
Абіїбус.
А цей сраний Streamlabs не дозволяє окремо виключити стрім з Твіча. Я мушу...
А потім. Чого?
Чого я ви що? Давай, я вже чекаю, поки я не закінчив кнопку. Не нажав кнопку.
Незя.